Мої вітаннячка! Сьогодні я розкажу вам про аніме «Реінкарнація безробітного». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. 34-річного відлюдника збиває вантажівка, і він прокидається як Рудеус, немовля у чужій родині. Він пам'ятає все зі свого попереднього життя і вважає, що він, напевно, живе в європейському селі, допоки його нова мати Зеніт не використовує магію, щоб зцілити його. Тепер стає зрозуміло, чому його тато Пол щодня займається фехтуванням. Він у зовсім іншому світі. У 2 роки він вирішує сам спробувати навчитися магії. Знайшовши книгу магії, він витратив рік на те, щоб навчитися читати, і з'ясував, що може використовувати магію без заклинань, використовуючи для цього свої знання про відеоігри. Потренувавшись і розширивши свої здібності, він вирішує, що настав час спробувати проміжну магію, випадково зруйнувавши частину будинку і налякавши батьків. Вони вирішують найняти йому репетитора, Роксі, яка не в захваті навчати якогось малюка. Вона не вірить у нього і думає, що його батьки йолопи. Рудеус відволікається під час заклинання, і Роксі дізнається, що він може чаклувати без них та визнає його потенціал, хоча й починає заздрити. Щодо Рудеуса, у нього з'явився другий шанс, і він обіцяє собі, що не змарнує його, як у попередньому житті. Тренуючи магію землі, він згадує, як кинувся рятувати кількох дітей. Можливо, це було не так вже й марно. Через 6 місяців він навчився використовувати проміжну магію без проблем. Під час уроку Рудеус дізнається, що Роксі демон. Ось чому його батьки були здивовані, побачивши її. Є раса демонів суперди, яких лякаються протягом 400 років. Іноді її волосся здається зеленим, і її плутають з супердами. Але у супердів ще є червоний камінь у лобі. Через 1,5 року вони святкують його 5-й день народження. В цьому світі день народження святкують кожні 5 років. Рудеус отримує справжній меч від тата, нову книгу від мами та чарівну паличку від Роксі. Роксі боїться, що їй більше нема чому вчити Рудеуса, тому наступного дня в нього фінальний екзамен. Через знущання в попередньому житті в нього з'явився жахливий страх вийти на вулицю. Рудеус лякається, коли Роксі каже йому, що вони повинні поїхати подалі від села для екзамену. Розуміючи, що селяни дивляться не на нього, а на Роксі, він заспокоюється. Вона показує йому найсильніше водне заклинання, яке вона може застосувати, випадково влучивши в їхнього коня розрядом блискавки. Не дивно, що їм знадобилося поїхати за село. Рудеус повторює її заклинання святого рівня, успішно закінчуючи навчання. Хоча він і не готовий попрощатися з людиною, яка допомогла йому вийти на вулицю через 20 років самітництва. Його батьки відчувають полегшення, що він почав виходити на вулицю. Вони думали, що він хворий, ніколи не плакав у дитинстві і не робив більшість речей, які роблять звичайні діти. Він помічає 3 дітей, які знущаються над хлопцем. Рудеус вирішує допомогти, враховуючи усі знущання у його попередньому житті. Допомагаючи хлопцю, Рудеус помічає його зелене волосся, що нагадує йому історію Роксі про супердів. Він відчуває полегшення через відсутність камінця у лобі.
Рудеус вирішує подружитися і навчити його магії. Врятований незнайомець каже, що його звуть Сильфі. Рудеус пишається собою за те, що заступився за когось, але коли він повертається додому, його тато не надто радий йому, тому що він залишив синця одному з хуліганів. Рудеус продовжує навчати Сильфі протягом наступних 6 місяців. Після того, як він показав магію без заклинань, а Сильфі повторив, Рудеус не відчуває себе настільки особливим, як він уявляв. Коли вони йдуть приймати ванну після дощу, Рудеус виявляє, що Сильфі насправді Сильфієта. Він каже, що вважав її хлопцем увесь цей час. Минає деякий час, перш ніж вона підійде до Рудеуса і вони помиряться. Пол і Зеніт схвильовані, дізнавшись про вагітність Зеніт. Невдовзі вони дізнаються, що Лілія Покоївка також вагітна. Пол одразу визнає, що це швидше за все його дитина. Час прийняти рішення щодо Лілії. Полу слова ніхто не дає, тому ініціативу бере Рудеус, який каже, що Пол змусив Лілію зробити це з ним. Раніше Лілія боялася Рудеуса, але полюбила його після того, як він збрехав, щоб допомогти їй та її дитині. Вона стала частиною сім'ї. Тепер у Рудеуса є дві сестрички. Заходить розмова про школу, і Рудеус розглядає це, оскільки він не досяг прогресу у фехтуванні чи магії, але Сильфієта не хоче, щоб він ішов. Одного разу він отримує листа від Роксі, яка закликає його піти в Академію магії Роноа. Він запитує батьків, чи міг би він взяти Сильфієту. Сім'я не має достатньо грошей на навчання для двох, тому Рудеус вважає, що настав час влаштуватися на роботу. Незабаром після цього приходить друг сім'ї Гіслейн, і Пол нокаутує Рудеуса. Він прокидається у візку з Гіслейн, не підозрюючи, що відбувається. Вона кидає йому лист, який написав його батько. Його відправляють навчати магії іншу дитину на наступні 5 років. У листі йому також наказано не повертатися додому та не зв'язуватися з Сильфієтою, оскільки вона заважає його розвитку. Прибувши до Роа, він зустрічає Філіпа Бореаса Грейрата, мера та двоюрідного брата свого батька. Він і гадки не мав, що має сім'ю з таким високим авторитетом. Також він не знає, що навчатиме доньку Філіпа, яка б'є його при їхній першій зустрічі. Тепер зрозуміло, чому ніхто не хоче бути її вчителем. Тому Рудеус придумує план інсценування викрадення, щоб показати Еріс, наскільки корисною може бути магія. Викрадачі занадто добре виконують свою роботу. Рудеус звільняється і пропонує звільнити її, якщо вона буде вчитися у нього. Вона погоджується і йде з ним у Роа. Виявляється, викрадення було справжнім. Він рятує її від нападу, і вона неохоче приймає його як репетитора. Філіп вдячний, але застерігає його не розкривати його родинні зв'язки через політичну ситуацію. Це офіційно його перша робота. Гіслейн починає навчати його фехтуванню, поки Рудеус навчає її та Еріс, як користуватися магією.
а також читати, писати та робити арифметичні дії. Але незабаром Еріс починає вести себе як раніше, тому він вирішує час від часу давати їй вихідний. Трьох вони їдуть у місто, там торговець намагається продати Руді афродизіак. Рудеус намагається конвертувати ціни на товари загального призначення в єни. Еріс пропонує купити Руді книгу, але він відмовляється. Вона нарешті починає бути уважною на уроках після введення вихідних днів. А ще вона дарує Руді подарунок за його допомогу. Наближається 10-й день народження. Як дворянка, вона має навчитися танцювати. Вчитель танців просить більше часу з Еріс, через це у Рудеуса нарешті з'являється вільний час для самого себе. Він вирішує вивчити нові мови, особливо тяжкою виявилася мова бога-демона. Але це триває недовго, оскільки Рудеус допомагає Еріс з танцем. Руді починає продавати деякі з фігурок, які він вчиться виготовляти за допомогою земної магії для додаткового прибутку. Одного разу він отримує пакунок від Роксі. Оскільки йому все ще важко зрозуміти мову бога-демона, вона від руки пише для нього підручник. Новий учень Роксі одержимий нею і зрештою отримує одну з фігурок Роксі, зроблену Рудеусом. На вечірці з нагоди десятиріччя Еріс вона осоромила себе під час першого танцю. Рудіус допомагає їй піднятися і станцювати так, як вони вчили. Він дарує Еріс і Гіслейн чарівні палички, хоча Еріс більше радіє обручці від Гіслейн. Руді випадково перериває свого дідуся Сауруса за справою, коли той займався чимось цікавеньким зі служницею. Вони дивляться на червону кулю у небі, і Саурус каже не хвилюватися про неї. З часом ця куля росте. Рудеус випадково чує плани вечірки сюрприза з нагоди десятиріччя. Він дізнається, чому не можна занадто публічно повідомляти про його присутність. Справа не в репутації Пола, а в гілці дерева його сім'ї. На день народження Руді отримує магічний посох з найкращих матеріалів, що є у королівстві. Він розчарований тим, що його родина не змогла приїхати, дізнавшись, що останнім часом активність монстрів зросла. Мама Еріс зривається, кажучи, що усиновить його, хоча ні, він повинен одружитися на її дочці. Філіп пояснює, що його синів усиновив його брат, тому його дружина ненавиділа його досі. Але якщо він вирішить, Філіп впорається з переворотом, усе, що йому потрібно зробити, це одружитися на Еріс. Того вечора вона чекає на Рудеуса в його кімнаті, але він заходить занадто далеко і вона відштовхує його. Він вибачається, вона прощає його та обіцяє дати йому на його 15-річчя. У рідному місті Рудеуса його батьки зайняті боротьбою з монстрами, тоді як у небі з'являється дивна хмара. Рудеус вивозить Еріс і Гіслейн з міста, щоб продемонструвати їм своє найсильніше заклинання, використовуючи свій новий посох. Раптом їх атакують. Це хтось на ім'я Аруманфі, нібито посланий легендарним героєм Перугієм Долою, щоб знайти джерело хвилювання.
Гіслейн відкриває йому, що вона королева меча, ручаючись за Рудеуса. Раптом лунає гігантський спалах синього світла. Рудеус тримається за Еріс, коли їх накриває спалах. Він прокидається в дивному лімінальному просторі, схожий на себе минулого. Загадкова біла фігура представляє себе як бог людей і пропонує допомогу. Рудеус дізнається, що він ще живий у новому світі, а не знов мертвий, але зараз він на континенті демонів. Бог людей каже йому, що коли він прокинеться, там буде людина, на яку Руді має покластися і допомогти, незважаючи ні на що. Він прокидається і бачить чоловіка із зеленим волоссям і чимось червоним у центрі лоба. Спочатку він був насторожений, але коли він заговорив про бога демона, чоловік був здивований тим, наскільки вічливим є Рудеус. Він зазначає, що грубо було б боятися людину, яка його врятувала. Представившись як Руйджерд Супердія, він клянеться захищати Руді і Еріс і допомогти їм повернутися додому. Еріс прокидається і лякається, коли бачить Суперда, але веде себе нормально після розмови. Руйджерд приводить дітлахів до села демонів, але діти надто підозрілі, тому їм забороняють в'їзд. Охоронець телепатично викликає старосту села. Староста села помічає у Рудеуса намисто, і він каже, що це подарунок від Роксі. Чоловік, який спочатку не пускав їх, здивований. Роксі – це його донька, яку він не бачив 20 років. Їм дозволили в'їзд до села, де вони пояснили, як потрапили на континент демонів. Староста турбується через те, що їх супроводжує Руйджерд, оскільки супердам заборонено входити у міста. Але він каже, що буде з дітьми до кінця. Руйджерд розлютився, коли Руді запитав, чи правда вони вбивали союзників на війні. Руйджерд пояснює, як бог-демон Лаплас подарував його племені прокляті списи під час війни 400 років тому. Вони перетворили супердів на холоднокровних вбивць, які вбивали власні сім'ї через помутніння розуму. Як лідера племені його обов'язок очистити їхні імена. Рудеус обіцяє, що зробить усе можливе, щоб допомогти. Еріс у захваті від того, що тепер вона не безпорадна, використовуючи меч, подарований їй батьками Роксі, щоб допомагати в дорозі. Але їхнє щастя незабаром зникає, коли вони бачать охорону в першому місті демонів, куди вони потрапляють. Охорона шукає Dead End, що, як виявилося, є прізвиськом Руйджерда. Рудеусу спадає на думку пофарбувати його волосся у блакитний і дати йому намисто Роксі, щоб замаскувати його під члена племені Мігурдів. Після цього вони приєднуються до гільдії шукачів пригод, щоб заробити трохи грошей і, використавши прізвисько Руйджерда для назви своєї команди, щоб ніхто не сприймав їх всерйоз. Рудеус вважає, що якщо вони почнуть робити добрі справи у команді під назвою Dead End, новини поширяться, зменшуючи страхи людей перед супердами. Уві сні його знову відвідує бог людей, який каже, що йому потрібно прийняти квест низького рангу, щоб знайти загубленого кота. Наступного дня, використовуючи своє третє око, Руйджерд легко знаходить місце, яке вони шукають. Кішка трохи більша, ніж вони припускали на початку.
Викрадачів котів магією землі стримує Рудеус. Руйджерд обезглавлює одного, який пнув Рудеуса. Вони почали сперечатися про вбивство розумних істот, тому що це неприйнятно, якщо він хоче очистити ім'я супердів. Інші авантюристи розказують, що робили це, щоб потім брати завдання на повернення тварин і забирали винагороду. Руйджерд хоче вбити і двох інших, але Руді і Еріс зупиняють його. Рудеус хоче використати викрадачів, щоб отримати складніші завдання в гільдії. Роксі їде до Роа, шукаючи Рудеуса, і відчуває полегшення, коли не знаходить його чи членів його родини в списку загиблих. Пол пише листа, щоб повідомити, що він і його сестра Норн живі, але він не доходить до його сина. Тим часом Дед Енд шукає таємничого монстра, який ховається в лісі. Вони бачать групу з трьох молодих демонів, з якими вони стикалися раніше. Ці демони сперечаються з іншою групою, здається, вони всі шукають одного звіра. Під час пошуків Руйджерд зупиняє групу, оскільки він хвилюється за дітей демонів, і вони йдуть за ними на всяк випадок. Руді зупиняє Руйджерда, коли на групу дітей демонів нападає одразу два монстри. Він хотів зачекати, щоб врятувати дітей пізніше і прославити їхню групу. Але його план не став реальністю, оскільки одного з дітей миттєво вбивають, і ніяка цілюща магія Руді його не врятує. Руйджерд дорікає Руді за те, що він зупинив його та дозволив дитині померти, хоча інші демони захищають його, приймаючи провину на себе. Вони усвідомлювали ризики та все одно пішли на завдання, тому що вони воїни. Руйджерд вибачається, що не визнавав їх як воїнів. Провівши дітей до узлісся, вони чують звуки ще якихось монстрів. Прибігши, вони бачать іншу групу мертвої і вбивають гігантського змія. Повернувшись у місто, один з членів гільдії каже, що знає про їх шахрайство з контрактами завдань і шантажує їх. Помітивши, що Рудеус збирається вбити шантажиста, Руйджерд змиває фарбу з волосся, погрожуючи цьому демону. Після того, як його виявили, він швидко залишає місто до того, як охоронці спіймали його за те, що він суперд. Троє зустрічаються на околиці, і Руйджерд зізнається, що нарешті розуміє, що намагався зробити Рудеус, і визнає його воїном, замість того, щоб сперечатися постфактум. Вони погоджуються проводити зустрічі, перш ніж приймати важливі рішення. Вони прямують до узбережжя, в той час як Роксі та двоє колишніх супутників Пола прибувають на човні в пошуках тих, хто вижив. На цьому закінчується перша половина першого сезону аніме «Реінкарнація безробітного». Це 11 серій з 24. Якщо хочете побачити продовження цієї історії в наступному відео, то залишайте свої реакції та діліться з друзями. Дякую за перегляд! Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!